Доброго дня, друзі! Сьогодні ми сіємо чергову партію овочів: перець, баклажан і помідор. Баклажан і перець ми останній раз вже сіємо, помідори ще раз буду сіяти. Я не буду вам сьогодні показувати, як ми це робимо, я вже показувала. Я просто хочу відповісти на деякі питання. Мене питалися за ящики, за пластикові і за дерев'яні. Оце такий у нас перевод на ящик. Дерев'яний ящик у нас такий, він з-під хурми. Ми його, у мене лінійочка на 5 сантиметрів між рядочками. Я намічаю такого. І в мене виходить 10 рядків по 5 сантиметрів. І по краях вже ж остається лишнє. І роблю канавочки, і так я сію. Коли ми пікіруємо, у мене є такий шаблон. 12 в довжину і 8 в ширину рослинок. Але тепер ящички пішли якісь трошки коротші, ніж раніше були. І 12 рядочок не влазить, влазить тільки 11. Тобто 11 по довжині, по ширині ж так і є 8 штучок. Це при пікіровці, хто пікірує в дерев'яні ящики. В пластикові ящики я не пікірую, вони коротші, я там не можу. Ну, приблизно тут, де ми пікіруємо, у нас 4,5 на 4,5 сантиметри. Клеточки такі. Ну, так приблизно і пластикові можна виміряти і отак робити. Ну, це і все. Я хотіла відповісти на ваші запитання. А ще одне я хотіла сказати. Я коли сіяла помідори раніше перші, я говорила, що в кого немає опалювальної теплиці, помідори сіять ще рано. Бо сьогодні в мене вже такий був випадок, що подивилися, що я сію, і самі насіяли в себе в квартирі, і вже пішла чорна ножка. Бо в квартирі треба, щоб була провітрювана, щоб треба його рихлити, щоб світло досвічувати. Це перець можна, він не боїться. Для помідора треба другі зовсім умови. Якщо ви посіяли в квартирі і вам немає там, допустим, провітрить, де воно у вас там стоїть, в кожного є, мабуть, вентилятор. Включіть вентилятор, і воно прогоне, прогоне, дасть воздуху, і таким чином він його теж спасе від цієї чорної ножки. Це рихлення, провітрювання, рихлення і провітрювання. І не переливати. Краще не долить, чим перелить. Ну, на цьому закінчую свої відповіді. Останні я там відповідаю. Таке.
Там я відповіла вчора, мене питалися за стрижку помідора, для чого це я роблю. Просто дуже багато хто, мабуть, подивиться тільки ролик сам, а не читають опис під низом. Я в описі завжди такі важливі моменти я описую. Помідор я стрижу для того, щоб він не лягав листочки на листочки, щоб він не затіняв, щоб було хороше провітрювання. Тоді там теж не буде чорної ножки і буде він краще розвиватися. І енергія, і поживні речовини не йтимуть на листя, а йтимуть на корінь і на стебло. І дуже гарна виходить розсада. Ми так привикли, ми так вже стрижемо з 10-го року. Вже 14 років ми стрижемо помідор. Ну, оце вже все. Це вже я відповіла на такі важливі питання, які були задані. А то я намагалася відповісти там же ж у Ютубі. До побачення, мої любі, до нових зустрічей.